Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Сьогодні стартував клубний чемпіонат Європи. Грають дуже багато сильних гросмейстерів, тому я буду намагатись показувати партії з цього турніру. В сьогоднішній партії білими грав Шахріяр Мамед'яров, титулований шахіст Азербайджану. Він зараз вісімнадцятий в світі по рейтингу, але в найкращі свої часи він був другий, третій в світі за силою гри. Чорними грає шахіст з Косова Ендрі Уручі. Чорних рейтинг на чотириста очок менший, але чорні дебют зіграли просто жахливо і швидко програли. Дивимося, як це було. Д чотири, Д п'ять, С чотири, С шість, слов'янський захист, кінь Ф три, кінь Ф шість, кінь С три, Д С. Чорні хочуть походити Б п'ять, тому білі мають грати А чотири, щоб боротись за перевагу. Слон Ф п'ять, чеський варіант, кінь Е п'ять, атака Краузе. Інший популярний хід за білих Е три. Кінь Е п'ять, Е шість. Вісбаденський варіант. Вісбаден – це місто в Німеччині. Ф три. Це основна ідея білих в цьому варіанті. Білі хочуть зіграти Е чотири, захопити центр, сильно обмежити слона і коня. Слон Б чотири, кінь С чотири. Білі відіграли пішака. Інший популярний хід Е чотири, дуже гострий варіант. Чорні жертвують. Чорні жертвують слона за двох пішаків. Чорні напали на поле С три. Слон Д два захищаються. Ферзь Д чотири, чорні виграли ще одного пішака, напали на коня. Кінь Е чотири, ферзь Е чотири, подвійний удар. Тому тільки ферзь Е два, слон Д два, ферзь зв'язаний, тому б'є король, ферзь Д п'ять. Ну і тут за білих є вже різні ходи, ще є трошки теорії. Білих на фігуру більше, але менше пішаків. Взагалі невелика перевага білих. Кінь С чотири, значно більш спокійніший варіант. С п'ять, неточність. Чорним правильно зіграти рокіровка. Білі грають король Ф два, білим рокіровка не потрібна. Розв'язали коня. І білі грають Е чотири наступним ходом. С п'ять. Хід білих. Зараз бажано поставити відео на паузу і подумати, як тут грати.
Найкращий хід Д Ц. От виграли поки пішака. Ферзь Д один, король Д один. Білі втратили рокіровку, але це тут зовсім не проблема. Слон С п'ять – це помилка за чорних. Правильно зіграти рокіровку. От зараз поясню чому. Слон С п'ять. Звичайно, білі грають Е чотири. І тепер слон і кінь чорні, вони значно гірші. Взагалі, щоб слона активізувати, потрібно кілька ходів. Кінь в центр не походить, ну, можна ним грати на Д сім, але все одно доводиться назад відступати. Хід білих. Що тут робити далі? Подумайте. Найкращий хід кінь Б п'ять. Ось те, що чорні не зробили рокіровку, білі зараз використовують. Які загрози створили білі? Кінь С сім вилка і будь-який кінь на Д шість теж вилка. Ось тому потрібно було чорним зробити рокіровку, щоб от білі не могли використати те, що король досі в центрі. Кінь А шість. Не найкращий хід, але вже все одно хороших ходів чорних не було. Тобто дванадцять ходів зіграно, в білих виграшна позиція. А далі білі вже от просто, ну, добили суперника. Кінь Д Б шість, король Е сім, кінь Б сім, виграли пішака. Тура H С вісім, кінь С А п'ять. Ось так стали білі коні на край, особливо кінь А п'ять, але це добре. Наприклад, кінь контролює поле Д вісім, також кінь нападає на слона. Ну, взагалі, ще от кінь під боєм чорний, і зіграли кінь Б вісім. От так назад відступили, тепер тура не розвинута. Хороших ходів коня немає. Наприклад, давайте вперед він зіграв, тоді слон Т два. Напали на коня і загроза кінь С п'ять, побити слона, який коня захищає. То немає в коня хороших ходів. Кінь Б вісім, кінь С п'ять, вигідний розмін за білих і Б чотири. Білих перевага на ферзовому фланзі два пішаки на одного, вигідно тут насувати пішаків, створити собі прохідного пішака. І якщо врахувати, що в чорних кінь і слон ну, ну, ніяк не будуть зупиняти пішака, то білі легко виграють. Тура С вісім, Б п'ять. Хороший хід. Кінь Е вісім. Слон А три. Білих ще пара слонів, забув сказати. Ще один додатковий бонус. Король Д сім. Так, хід білих, в них багато хороших ходів. Подумайте, як би ви зіграли.
В партії був хід король Е один. Це хороший хід. Але він допускає активізацію чорної тури, тура С два. Я би так не грав. Інші хороші ходи за білих — це король Д два, слон Д три, слон Е два. Ну, наприклад, зіграли слон Д три, а наступний хід король Д два. З'єднали тури, і в чорних немає взагалі активних фігур. От, мені подобається отак от грати, що в суперника немає активних фігур. <clears throat> Король Е один, тура С два, а так чорна тура активна. Аш чотири, створена загроза аш п'ять, еф шість, жэ чотири. Білі хочуть зіграти слон Д три, тому забрали пішака жэ два з-під бою. Але насправді можна було і, ну, зразу зіграти слон Д три, пожертвувати пішака. Там би білі просто вертикаль С захопили. жэ чотири, аш п'ять, слон Д три, тура жэ два, жэ аш, слон аш п'ять. А так ось чорна тура активна, слон активний, білим вже ось доводиться захищатися, слон Е два. Звичайно, в білих досі виграшна позиція. Ну, подивіться на чорні фігури. Ось вони розкидані по дошці, а кінь і тура взагалі не розвинуті. Величезна перевага в білих, виграшна позиція. еф п'ять, Е п'ять. Ну, ще ось варто запам'ятати, зверніть увагу, як стоять чорні коні, як білі пішаки їх обмежують. Коні не мають зразу таких ходів вперед. Кінь це сім, король еф один. Погіршуємо туру, тура же шість. Ну, в тури є тільки ходи по вертикалі Ж, що вона щось робить. Король еф два, з'єднали білі тури. Кінь де п'ять, тура а це один. Просто й сильно захопили відкриту вертикаль. Король де вісім, кінь бе сім. Шах, короля мало ходів. Король е вісім не можна грати, дуже не хочеться. Тура залазить на восьму лінію і зв'язала коня. Тому король де сім залишається, тура аш де один, поставили другу туру на відкриту вертикаль. І в цій позиції чорні здалися. Ну, якщо хід білих, білі створили сильну загрозу. Подумайте, яку загрозу створили білі.
Ну, давайте за чорних зроблю якийсь нейтральний хід. Ось тура а шість. Загроза за білих — це бе шість. Звільнили поле бе п'ять для слона. Ну і все, чорні програли. Як от захищатися від слон бе п'ять? Ну, можна а шість зіграти. Тоді буде тура це сім. Кінь, звичайно, не поб'є, він зв'язаний. Далі кінь де шість. Дали кілька шахів. Це ми зв'язали коня і напали на нього. бе сім напали на туру. Тура бе вісім. Виграли фігурою і скоро буде ферзь. Ну, чи там чорні туру ще віддадуть. То легка перемога за білих. Інший варіант — це те, що кінь це шість, слон бе п'ять. Напали, зв'язали. Якщо захищає тура, тоді БА. Ну і також ось йде і ферзь, і тут розміни на це шість йдуть. То правильно чорні зробили. Шахіст з Косово грав чорними, і він тут здався. Ну, Мамед'яров, звичайно, значно сильніший. Але ось маючи рейтинг дві тисячі триста сорок три, і так от дебют провалити і всю партію, ну, я не знаю, як так можна. Ну і ось, вже дванадцять ходів, білих виграшна позиція. Така от партія. Кому вона сподобалась, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.